Наприкінці травня в Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка» відбулася міжнародна науково-практична конференція «Комунальна сфера – сфера життя. Шлях до успіху». У заході взяли участь експерти з України та Польщі. Тема конференції актуальна. Майже щодня через російську агресію зазнає пошкоджень цивільна та критична інфраструктура України. Територіальні громади і комунальні підприємства тримають тил, працюють в надважких умовах, забезпечуючи населення всім необхідним.
Свято, бо ми зібралися разом, а разом ми сила. Захід, який якраз налаштований, щоб будувати цю силу в кожному з нас. А тоді буде сильна родина, а тоді буде сильна держава.
На конференції були присутні понад 150 представників територіальних громад і комунальних підприємств Дніпропетровщини, Запоріжжя, Покровська та Маріуполя.
Верхньодніпровськ. Кривий Ріг. Жовті Води. СМТ Солоне. Місто Покров.
Дніпро Західний Донбас водоканал.
Ми приїхали сюди з різних міст, повірте мені, хто приїхав вночі, хто приїхав вчора, але ми це зробимо. І такий у нас підхід практично до всього. І я хочу подякувати нашим спонсорам, тому що теж в житті за все треба заплатити. І це дуже велика і приємність дати можливість комусь щось зробити. Я дякую генеральному спонсору компанії «Енергія води», яка приклалася до цього заходу. Я дуже вдячний нашим спонсорам з компанії «Грюнфос». Я дякую корпорації «Енергоресурс Інвест» і цілій команді, звичайно, вам.
Сьогодні перший день конференції, а ми перед цим вже 2 дні були у місті Нікополі, де будується водогін Марганець-Нікополь-Покров, який має забезпечити громади Нікополя та Покрова забезпечити питною водою, оскільки після руйнування дамби води взагалі там не стало. 1,5 кілометри відступила вода з водосховища. Перш за все, що ми пропонуємо, як наше рішення по забезпеченню, це максимальне дублювання систем енергопостачання. Можна зберегти кошти, заощадити. Ми пропонуємо модульні насосні станції.
В Дніпропетровській області дуже багато нашого обладнання вже експлуатується багато років. Ну, ходити далеко не треба, це і Дніпроводоканал. В місті Дніпро застосовуються наші насоси для перекачування чистої води, для відкачки стоків, обладнання для знезараження води, бо ми не тільки насосами займаємось. І саме в Дніпрі знаходяться три наших сервісних центри. Також по Дніпропетровській області є наше обладнання в інших громадах. Це, по пам'яті Синельникова, Кам'янське, і в Кривому Розі є, і в менших населених пунктах також.
Корпорація «Енергоресурс Інвест» виготовляє продукцію для водопостачання, водовідведення, теплопостачання, а також каналізаційні очисні споруди побутових і промислових стоків. Також розробляє проектно-кошторисну документацію та здійснює монтаж обладнання і пусконалагоджувальні роботи. Завдяки активному сприянню Дніпропетровської обласної ради конференція в Дніпрі пройшла на високому рівні.
Сьогодні у нас у Дніпрі, у нашій Дніпровській політехніці відбулася міжнародна конференція, на яку були запрошені представники комунальної сфери наших водоканалів, тепловодопостачання з нашої області, частково з Донецької області, з усіх 86 громад нашої області. Сьогодні величезна кількість викликів, які стоять перед нашою комунальною сферою, перед нашими водоканалами. Також на цій конференції сьогодні присутні наші партнери з Гданська, з Польщі.
Підкажіть, будь ласка, що для вас Київ, Дніпро, з якою метою ви наразі тут?
My dziękujemy Państwu za to, że możemy się spotkać, dlatego że od samego początku, jako polskie miasta, staramy się wspierać miasta ukraińskie w tej drugiej linii obrony, a sfera komunalna to jest ta druga linia obrony, linia, sfera życia.
Що ви очікуєте від сьогоднішньої міжнародної конференції?
Przyjechaliśmy tutaj z hołowami naszych spółek komunalnych, firm związanych z wodą, ze ściekami, z odpadami i oczekujemy od tej konferencji, że ta współpraca między ukraińskimi firmami publicznymi i naszymi będzie jeszcze lepsza.
Щиро дякуємо за допомогу, яку ви проводите для наших мешканців, які наразі в Польщі, і сподіваємося на співпрацю.
No my dziękujemy i właśnie chcemy zrobić wszystko, żeby was wspierać. Wierzymy w wasze zwycięstwo i wierzymy w to, że budujemy w tej chwili taką długoterminową współpracę pomiędzy naszymi krajami.
Розбудова стосунків між українськими та польськими фахівцями комунальної галузі надає можливість комплексної й ефективної відбудови, відновлення та розвитку комунальної інфраструктури України на принципах сучасного світу.